Так, привіт всім. У мене канал хоч же менше, хоч же і менше, но все-таки має більш якби музикальну тематику, бо я все-таки, хоч і з цією роботою важко, але я до цих пір викладаю якісь свої пісеньки, кавери і те, як я на чомусь граю. Так що вирішив іменно на нього залити це відео. А, сьогодні мені дуже повезло, і я на барахолці натрапив на таку штуку. Я подумав, що це карти якісь іноземні. Но я придивився Led Zeppelin. Оказалось, що це оригінальна касета Led Zeppelin. От, можна подивитися. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. США. От. Це реально, то есть, сонце світить. Такий от обзор спочатку на пачку, мені це нагадує обзор на сигарети. І в чому прикол? Це не просто Led Zeppelin, це нова касета з Америки дев'яностого року. Зараз відкрию пачку. Так. Ми бачимо, що на касеті той же самий ангел Led Zeppelin. Точніше, не Led Zeppelin, а оцієї студії. І в нас взагалі мало на яких касетах є позначка студії. Сама пісня сімдесят п'ятого року, тут всього лиш дві пісні. Перша пісня от п'ять хвилин тридцять п'ять секунд і друга пісня чотири хвилини двадцять дві секунди. Да, і ця, і ця сімдесят п'ятого року, то есть це з одного альбома. Там знизу є інформація. От сонце почало прям сідати в той момент, коли я знімаю. От. Е, видно, що прям вона ідеальна, прям, то есть, ну тут якісь полосочки, но більш за все це із-за того, як воно торкалося з картоном. І в чому прикол? Подивіться сюди. Видно, що воно, от, дивіться, ніколи не використовувалося. Це з чиєїсь колекції. Тобто, прям видно, що там ем, перемотане на самий початок, по-перше. По-друге, воно ноль потертості, вообще ноль слідів експлуатації. Зубчики які. От. Тобто це американська касета Led Zeppelin, якби. І все таке. Ну, тут всього лише дві пісні, але все-таки. Прикол в тому, що вона нова з Америки дев'яностого року. І знаєте, за скільки я її купив? За вісімнадцять гривень. вісімнадцять гривень це е, десять центів. Типа, серйозно. Ставте лайк, хто ще зацінив таку находку. І може ще буду знімати. Це вже не перша моя знахідка на барахолках і секондах такого типа.